А, друзі, шістнадцята чотирнадцять за Києвом, серед місця столиці мовить телеканал Прямої, студії Христина Чернега. Найближчих дві години працює для вас, для того, аби ви володіли якісною і перевіреною інформацією. Підбиваємо підсумки тижня. Сьогодні субота. Тем є надзвичайно багато, в принципі, як і кожного тижня, тому що кожну суботу чи кожну неділю, коли я в ефірі, я говорю цю фразу, і вона є незмінною. Ну, справді, дуже багато всього відбулося. Але сьогодні, ви знаєте, свято у нас шосте грудня, День Святого Миколая, величезне свято для дітей, ну і не тільки для дітей. День Збройних сил України. Сьогодні ми всі сьогодні повинні вітати наших захисників, дякувати їм, низький уклін, кланятись їм і падати в ноги за те, що вони захищають нас із вами, за те, що вони роблять наше життя трішечки легшим в цей важкий час, в важкій ситуації, в якій опинилася наша країна не по своїй волі, тому що сусідів таких маємо. Звісно, всі на День Святого Миколая загадали одне єдине бажання, щоб в нас не було такого сусіда, як Росія, щоб відділилася, знаєте, материк роз'їхався і вона відділилася від нас. Оце був би хороший подарунок. Володимир Цибулько, політолог, гість нашої студії, теж має подаруночка.
Так, так, це правда.
Ем, ем, так, Володимир Цибулько, політолог, як ви його всі знаєте, підписані на його YouTube канал, слухаєте його заспокійливим голосом, він розповідає вам якісь політичні ем, перипетії, які відбуваються в країні, і не тільки, але людина творча, ви знаєте, творча людина, ем, е, не тільки політолог, значить, публіцист, автор тексту пісень, віршів. Зараз ми дуже багато регалій маєте, пане Володимиру.
Ну, я ще секретар спілки письменників.
Секретар спілки письменників. Ну, бачите, можна перелічувати дуже довго. Але давайте зосередимося на вашій творчості в контексті віршів. І, значить, ви приготували нам такий сюрприз, нам, нашим глядачам. Шматочок ми можемо подивитися пісні на ваш текст.
Так, це пісня подарунок нашим військовим.
Так.
Вона просто, і вона разом з військовими, бо це військовий, військовий оркестр показовий Міноборони в записі.
Виконує.
Та, та, ну і співачка Валерія Охтирчанка, вони працювали, ну я, я все я придумав, а далі вони допрацьовували, тому це все подарунок нашим чудовим військовим.
Супер. Клас. Шматочок, фрагмент можемо подивитися зараз в ефірі.
Вишиванка вся з любові, в ній кожна нитка долі знак, і з нею в битві кожен воїн.
А отак, шматочок вам показали, а я впевнена, що ви хочете вже подивитися повну версію на YouTube канал до Володимира Цибулько. Сьогодні опублікували в...
Так, і до Валерії, Валерії, і, ну, е, наскільки я розумію, сухопутні війська на всіх своїх ресурсах це розмістили,
Е... Будь ласка. Друзі, а ви можете знайти це, от бачите, вам сказали, де можна це пошукати. Зайдіть, подивіться переглядом, підтримуйте український контент своїм переглядом, донатами, звісно, підтримуйте. Потрібно підтримувати нашу країну, наших військових, наших людей абсолютно в, в всіх, всіх сферах, де тільки можна. Можете переглянути, робіть це.
бо це дуже надихаюча пісня, бо наші військові нас надихають.
Будь ласка, бачите, пан Володимир придумав ідею, написав текст, все зробив. З вас тепер, як, як кажуть блогери, лайк, донат і підписка. Друзі, обов'язково зробіть просто зараз це, тому що ну, люди старалися, Володимир, пан Володимир старався, буде приємно.
Так ми прокидаємося з думкою про лайк-донат для Збройних сил.
Так, так, будь ласка, будь ласка.
Тому...
Але окрім цього, давайте ще поговоримо про те, що відбувалося цього тижня. Ви про що хочете поговорити? Те, що відбувалося на зовнішній арені чи на внутрішній? А як вам хочеться сьогодні?
А де страшніше? Бо, бо це такий тиждень, що та, з, з якого боку не глянь, всюди страшно, але, але життя продовжується.
Я не знаю справу, тому я, тому я вам даю вибір, бо я сама не знаю. Життя продовжується. Давайте тоді з внутрішньої.
Так.
Ем, значить, Служба безпеки України, наша улюблена, відома нам, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили в Києві організовану злочинну групу, яка очо... яку очолювала народна депутатка України, в неї проводилися обшуки, Анна Скороход. Вона потім це підтвердила, що в неї проводяться обшуки. Правоохоронці кажуть, що вона вимагала, нібито вимагала з підприємця хабар в розмірі, немало, небагато, двісті п'ятдесят тисяч доларів, чверть мільйона доларів хотілося їй. Значить, були обшуки. Нагадаємо, що Анна Скороход, народна депутатка України, була обрана в дев'яносто третьому мажоритарному окрузі на Київщині від партії, звісно, «Слуга народу». Потім пізніше вона була з неї виключена і в двадцятому році увійшла до депутатської групи «За майбутнє». Ну, така собі проста жіночка з простого народу, як це було гасло. Всі, всі прості, всі ми такі.
Як це?
Це і от
Безсрібниця.
<laughs> так, і от викрили її, ем, начебто на тому, що вона вимагала хабар, проводилися обшуки. Вона, звісно, написала в своїх соціальних мережах, що це ніщо інше, як тиск на опозицію.
Прекрасно.
Відколи це, значить, група «За майбутнє» опозиція, я перепрошую.
Ну, по-перше, Майбах в народі називається, група за та, тобто там жодного злидня в цій групі не передбачається.
Так, це ми любимо, так. Бідних там немає.
Та, там майновий, на вступ туди майновий ценз.
Ну, щоб глядачі розуміли. Так.
Ну, наскільки мені відомо, ця пані пред'явила якісь неймовірні біткоїни, чи, чи не з десять біткоїнів.
Угу.
Ну, буває.
Ну, проста людина, що в нас не кожен українець має біткоїни.
Так. Ну, у нас кожна, кожна людина має свої біткоїни. Інколи це, ну, вони на...
Те, що тисячу беруть попри оці біткоїни, це одне. Я маю на увазі, ну, що це роздача від держави, але ніхто не бідний.
Так, найголовніше, що тисячу від Зеленського вони не, не відмовляють собі, маючи <laughs> в битках. Але суть в іншому. Якби ми не спостерігали сюжетів, коли ер ен бе о абсолютно немотивовано застосовувало санкції проти українського бізнесу, особливо в двадцять другому році, якщо згадати, я, ну, навскидку там багато різних підприємств фігурувало, мені найбільше впало в око Чернівецький механічний завод. Просто, ну, підстав для санкцій не було. А потім виявилось, що, ну, е, через певний час з'явилася е, ну, такі опосередкована інформація про те, що е, санкції ер ен бе о застосовують в конкурентній боротьбі. Тобто хтось сидить в конкурентній ніші і е, організовується атака на якесь підприємство е, або на замовлення конкурента, і тоді конкурент, так як в історії Скороход, або е, організовується просто атака е, з комплексом перевірок, скарги якихось громадських організацій. Щось подібне було із чаєм «Мономах», із фабрикою, е, яка ну, чаї клепає. Там, там було звернення до Мінекономіки, це вже не через ер ен бе о, а було звернення якоїсь громадської організації про те, що компанія, яка донатить на Збройні сили і передає, ну, по шістдесят, по сімдесят мільйонів пакетів е, військовим, чайних пакетиків одноразових, раптом виявилося, що вона продала в Білорусі щось на вісімнадцять тисяч доларів своїй продукції. Я не вірю, що люди, які донатять і платять податки, і волонтерять, зацікавлені в тому, щоб спалити свою репутацію за вісімнадцять тисяч доларів. Ну, якось воно не, ну, не, не стикується, це, це нераціонально, тобто мотив висмоктаний з пальця. Тому історія Скороход, вона ж, ну, вона лише підтвердила те, про що говорили, так би мовити, на кухнях. Бо доки Єрмак дахував всіх депутатів зі слуги і не зі слуги, але, по суті, була створена така неписана, неформальна більшість. Ми пригадуємо, що «Слуга народу» не голосувала одноосібно, тобто силами фракції, Жодного закону за останні два роки. Це більш, ну, всі закони, які проводились в парламенті, вони додатково були чи то з тим самим Майбахом, чи з О П З Ж. Ну, от, от ми бачимо неписану коаліцію, де є більш-менш лояльні Зеленському слуги, плюс О П З Ж і плюс Майбах. Інколи там ну, ще, ще одна відродження, по-моєму, депутатська група. Ну, тобто вони включались в рядогоди ті чи інші. І в цьому сенсі, коли, мабуть, історія з дахуванням політичним Єрмака почала згортатися і почали на поверхню оці всі сюжети випливати. Справа в тому, що пані Скороход, вона пов'язана, її чоловік, діловий партнер такого Павла Фукса, бізнесмена, який е, умудрявся вже після чотирнадцятого року з Росії поставляти в Україну вагони метро і трамвайні вагони е, польського бренду «Песа», але раптом виявилося, що збирали їх на території Росії, ці вагони.
Mm.
Тобто, ну, тут така от дивна історія, тому мене дивує, чому, чому санкції на Фукса не поширилися на партнера е, Фукса, е, чоловіка Анни Скороход, громадянина Російської Федерації.
Ну, будь ласка. У нас кожен третій має якихось чоловіка, дружину, тата, мама, брата, свата, громадянина Російської Федерації.
Ну от так, якщо проаналізувати взагалі е, подвиги наших депутатів дев'ятого скликання,
Прекрасно. А по... це точно подвигами можна назвати.
це подвиги, ну, правда, в, <laughs> в такі подвиги.
Ну так, в лапках, очевидно.
Що ми маємо? Ми маємо дванадцять депутатів від О П З Ж і три депутати від «Слуги народу», офіційних зрадників, визнаних судом. Зрадники. Тобто вони заочно дехто засуджений за державну зраду. Або звинувачені зараз, ну, от Дубінський, він, він же звинувачується в державній зраді. Далі. Ми маємо корупціонерів, уже дехто засуджений, дехто підоз-, за підоз-, під підозрою, дехто чкурнув з України. До речі, як вони, як вони умудряються тікати з України? І як от, ну, в переліку е, цих всіх персонажів, які, е, ну, части, частина їх зараз в фракції, там Халімон такий є, е, потім, тобто е, інший Деркач, наприклад, звинувачений в державній зраді, тепер сенатор у Російській Федерації, але ж його всі кадри розставлені ним Далі, ну, якщо, якщо усунули Галущенка, то крім Галущенка ще залишилися такі кадрові закладки, починаючи із Сумщини, сумнозвісної е, контролем російським, е, ФСБшним. Тому от маємо таку історію, що ес бе у дуже часто не може добратися до високих чиновників. І е, експертне середовище інколи досить критично висловлюється на адресу ес бе у, бо ну от воно ж на поверхні, ну, ну видно, що за сумою діянь, ну, ці всі персонажі явно чи пізно потраплять, так би мовити, під розслідування. Так чому пізно, а не, а не рано? Вони ж продовжують шкодити державі. А з іншого боку, аналізуєш це все і думаєш, так окрім ес бе у ніхто взагалі серйозно е, ну, обороною не займається, ну, бо війська, вони периметр, так би мовити, зовнішній. А те, що тут твориться, особливо, ну, наприклад, якби не було зараз НАБУ зі своїм комплексом але, е, заходів, але ж ми бачимо, що дійшло до відкритого протистояння між НАБУ і ес бе у. І це дуже для суспільства дуже такий дражливий момент. Слава Богу, що ніби суди починають виходити з залежності від Єрмака. І Магомед Расулов, і батько, і син звільнений з-під варти. Ну і найголовніше, що абсолютно ганебне судилище по Роману Червінському дещо міняє характер. Оце це трапилось на цьому тижні.
А що, Єрмак?
Так, але ж, подивімося, Анну Скороход ніхто не переслідував досі. Вона спокійно, добре почувалась. Але переслідували офіцера полковника Червінського. Я вже, ну, якщо згадати купу генералів, починаючи з Марченка, з Павловського, з, з них починав Зеленський терор проти військових.
Марченка.
І це судилище над військовими на тлі російської агресії взагалі виглядало як демотивуючий фактор для того, щоб військові сказали, та нащо нам ця війна, кого ми тут будемо обороняти? А військові стали і боронять країну, і дякуємо їм за це.
Абсолютно точно. І сьогодні, взагалі, кожного дня ми маємо їм дякувати і підтримувати, але сьогодні особливий день, тому подвійно маємо їм дякувати і подвійно підтримувати.
Так.
Друзі, до речі, ку ар код, реквізити. Підтримати військових можна за ось цими посиланнями, за іншими, але, звісно, з перевірених джерел потрібно черпати інформацію, а не Бог знає де, на яких ресурсах ви знайшли і побачили якесь відео е, жалібливе, яке записали шахраї, і туди прикидайте гроші. Ні, з перевірених джерел потрібно черпати. Про Єрмака ми почали говорити, давайте підемо в цю тему, як би нам не хотілося.
Невичерпна тема.
Невичерпно точно, як би нам не хотілося, про те, що може покинути країну, Андрій Борисович, заговорили.
В світлі того...
Як? Володимир Олександрович клявся, що Андрій Борисович – це патріот України, і, і він покине країну. Він же в військах уже.
Аж це закашлялась я. Ем...
Це сарказм чи іронія? Це, я, я, я не зрозумів.
Не, розбер... Не розберемо. Ем, вчора ввечері з'явилася інформація в засобах масової інформації про те, що Андрій Борисович Єрмак на броньованому автомобілі представницького класу, звісно, відвідав офіс служби зовнішньої розвідки, пробув там сорок п'ять хвилин і виїхав. І почали писати, що, можливо, він шукає якісь шляхи для того, аби покинути нашу країну. Якщо так відбудеться, і якщо виїде Андрій Борисович з країни, це, це для президента України буде тяжким ударом.
Це підстава для імпічменту, насправді. Ну, підстав для імпічменту взагалі-то за час перебування Зеленського набралося багато. Але е, саме поведінка Єрмака зараз е, мусить якось підштовхнути самого Зеленського до е, ну, більш осмисленої, відповідальної поведінки не як фізичної особи, а як інститут президентства. Тобто забути, що він фізична особа із своїми почуттями і своїми обідками і нервішками, а що він інститут президента.
Я не, я не хочу критикувати президента зараз, наприклад, але хіба він це не мав зробити ці висновки, наприклад, після Баканова, який очолював його друг Службу безпеки України в критичніший момент нашої держави. І що ми маємо на сьогодні? Ну, не виїхав, слава Богу, але адвокатською діяльністю займається.
Ну, на сьогодні.
Ем, Михайло Ткач робив на «Українській правді» розслідування, як син його працює в, в тих же органах і так далі.
Так.
Висновки щось, ну, я не сильно побачила ці висновки. Думаєте, цього разу, можливо, щось піде не по іншому сценарію?
Так от, зараз же переломний момент. От ми спостерігали пару днів останніх, коли Зеленський зустрічався з різними е, ну, достатньо масштабними особистостями, починаючи з співробітника його офісу полковника Паліси і закінчуючи першим заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею.
Так.
Тобто, до того ж говориться також про Федорова, про е, Шмигаля. Тобто зараз відбувається потенційний момент революційної зміни місії і функціоналу Офісу президента. Чи Зеленський далі наполягатиме на концентрації, гіперконцентрації влади, яку він з Єрмаком зробили всупереч Конституції, чи він таки повернеться до дії Конституції і розподілить владу і відповідальність. І е, тоді Офіс президента, ну, займатиметься відповідним функціоналом, тобто обороною і міжнародними відносинами, і, і е, Кабмін займатиметься взагалі-то оперативним управлінням українською економікою, ну і е, організацією життя в Україні. Тому е, зараз якраз оцей переломний момент і наша прискіплива увага до кожної особи, з якою зустрічається Зеленський, ну, з, з огляду на внутрішню політику, на поведінку Єрмака, на поведінку суддів. Тобто, ну, ми зараз відчуваємо, що є шанс повернутися, нормалізувати країну від тої, ну, гіперпрезидентської республіки з гіперконцентрацією влади в одних руках, із, ну, просто ми ж розуміємо, що при такій гіперконцентрації влада втрачає ефективність дуже швидко, тому що все контролювати неможливо. І ну, ми от бачили, як збоїть, ну, ціл, цілі дуже важливі, як збоїть оборонка, як збоїть мобілізація, як, як збоїть ці, цілі е, сфери життєдіяльності країни, які мали б робити країну міцнішою і стійкішою, а насправді через е, такий тип управління, через таку гіперконцентрацію влади роблять країну слабкішою. От, от, на жаль, мусимо дуже пильно приглядатися до останніх намірів Зеленського.
Ну, будемо приглядатися, тому що сказали, що рішення ось-ось вже визріє, так, ті чи інші претенденти. Звісно, не будемо гадати наперед, дочекаємося цього рішення і потім будемо його обговорювати. Але ще цього тижня заяви екс-речниці президента України Володимира Зеленського. Не хочете говорити на цю тему?
Ну, ця...
А ми будемо, бо нам треба поговорити, що ви бачите.
Ні, ну це подія.
Ні, що, давайте так, давайте, що ви бачите в цьому. Тому що, зрозуміло, що вже всі обговорили, екс-речниця Юлія Мендель дала інтерв'ю Радіо Свобода і сказала, що дуже багато, там велике містке інтерв'ю, але тезово сказала, що Андрій Борисович не такий ем, білий пухнастий, як собі хтось думав, можливо, що вона взагалі рада, що вона жива, дякує Богу, кожного дня, і так далі, що утискав її і все інше.
Глядачі почали одразу скидати якісь уривки її інтерв'ю, ще будучи на посаді, де вона його суперхвалить і говорить абсолютно протилежні речі. Плюс екс-міністр закордонних справ пан Кулеба заявив, що Єрмак тиснув на нього, не давав встановлювати дипломатичні стосунки, зокрема з зятем Дональда Трампа, який їздив в вояж до Москви. І так далі. Ось це, ось ці, ось ця почала спливати ця правда. Але всіх так разом воно виглядає так, наче хочуть відбілити когось іншого ось цим. Ніхто ж не применшує ролі Андрія Борисовича в суспільному житті країни, як е, голови <laughs> Офісу президента. Але тим не менше, ось ці всі разом отакі висловлювання, воно не виглядає так, наче когось хочуть відбілити.
Мене, мене дуже турбує, що те, що випурхнуло у інформаційний простір, це особисті образи або такі обідки.
Угу.
Тобто вон, люди щось собі носили, е, ну, з'явилася нагода виплюснути це, виплюснули. Але вони були державними функціонерами. І вони здавали свої повноваження. Те, як поводився Кулеба на своїй посаді, він поводився як офіціант банковій, а не міністр. На жаль. Справа в тому, що кожен нормальний політик, якщо йому дійсно в житті е, підвернулася нагода, ну, якось налагодити стосунки із тим же самим е, Кушнером, зятем Трампа, він завжди з цим скористається, бо це особистий політичний капітал. Це для тебе особисто важливо, щоб ти міг в майбутньому оперувати цим, цим контактом.
Ну, очевидно, так, так.
Це все одно, що Андрій Борисович заборонив би, ну, панові міністрові Кулебі спати своєю дружиною. Без дозволу Єрмака не можна спати. Або ну, той ж самий Юлій Мендель. Никакой близости без разрешения, перепрошую. Або щось подібне. Тобто це, це наскільки дивні такі коментарі. І головне, що от питання про природу цих коментарів. Чи це було ініційовано десь з найближчого оточення Зеленського, бо йому треба переключити увагу. Чи це в ініціативному порядку ці коментарі з'явилися, коли відчули, що можна, ну, пнуть, так би мовити, Єрмака, десь штовхнуть. Ну, то вони й штовхають. Але штовхають не з точки зору перевищення повноважень Єрмаком, втручання в діяльність, а з точки зору особистої образи. А це дуже поганий е, фактор політики. Тобто вони, люди не оцінюють е, себе як політичні фігури. Вони, знову ж таки, чому я говорив, що Зеленському треба забути, що він е, фізична особа, а що він інститут президентства. І треба поводитися як інститут президентства, а не е, клястися, що йому сорок два і він не лох. Це нікому не потрібне. Лох він чи не лох. В нього потрібен його функціонал. На президентові лежить організація оборони і організація міжнародних відносин, а не клятви в тому, чи він лох чи не лох.
А, так, це було а, дуже давно.
Ну,
Власне, ця історія з військовослужбовцем, який, до речі, пізніше помер після цієї, не після цієї розмови, просто він помер від хвороби. І зараз його немає, не бачить, немає він змоги подивитися, що, що сталося з країною. Але тим не менше, до цієї історії, ну, можливо, це скидається на те, щоб трішечки підняти рейтинг президента і показати, що от всі погані, а цар хороший.
ну,
Ну, не знав Володимир Олександрович цього всього.
в мене, мене склалось враження, що Зеленський пробує елегантно навісити собак всіх на Єрмака, і отак, ну, цей міг проблем, який скопився, покласти Єрмаку як Святому Миколаю на плечі і відправити маршрутом Святого Миколая в зворотню, в зворотній бік, в Лапландію. Е, і е, ну, от, ну, не виходить. Хоча стилістично Зеленський кажуть, що він почав мінятися, що він е, став спокійніший, впевненіший без Єрмака. Ну, я не знаю. Поки що перш, першою оцінкою змін може бути призначення тої чи іншої особи на посаду голови Офісу. Наступним кроком має бути відновлення дії Конституції, коли, ну, я вважаю, що нинішній склад е, уряду, особливо після скандалу е, оцього останнього, із, в тому числі е, ну, в Міндічгейті фігурувало п'ять міністрів, і тепер Скороход, це ж, це ж не просто так. Тобто можна сказати, що в цьому кейсі є всі підстави вважати, що не треба перезавантажувати уряд, там змінити два-три міністри, як вони зараз збираються. Ну,
Тільки збираються. У нас вже вакантні міністерські ці позиції.
ну є міністр юстиції, є міністр енергетики, але е, зараз вже заговорили про те, що ще кілька міністрів можуть залишити свої посади.
Так, мова йде про міністра освіти.
Так,
І це все буде робитися в останній пленарний тиждень цього року. Під ялинку, як то кажуть.
під ялинку, так, щоб суспільство не, не встигло осмислити, що трапилося.
Будемо... Так, і пішли на свята собі, забули.
Та, а потім десь через місяць сіли, почухали потилицю і е, запитали самі себе, а навіщо вони нас знову обдурили?
Це наш улюблений прийом, значить, під ялинки робити якісь такі рішення. Колись бюджети ухвалювали, ну потім відійшли вже від цієї практики.
Ну, українці осідла нація, українці живуть календарем. То тут треба посіяти, тут посадити, тут зібрати урожай.
Так. Зібрати, підгорнути, абсолютно точно. Пане Володимире, дякую вам е, за те, що ви сьогодні прийшли до нашого ефіру, за те, що е, допомагали розібратися з е, тими чи іншими питаннями. Можливо, з деякими вже не хотіли говорити на деяких питаннях, але бачите, ми м, просили вас.
Але треба говорити.
Ми просили вас, ви зробили. Е, підписуйтесь на YouTube канал Володимира Цибулька. Як він називається?
Цибулько толк.
Цибулько Ток.
Англійською треба, латинкою.
Англійською. Цибулько Ток. І, звісно, шукайте в Володимира Цибулька на YouTube-каналі і на сайті повітряних
На Фейсбук.
кліп.
А, ну це е, е, Охтирчанка, е, це її, на її Ютубі.
Так.
Ну і, звичайно, е, у Збройних сухопутних військах, бо це, це для них.
В сухопутних військах. Друзі, заходьте, дивіться, значить, ставте лайки, як я вам вже казала, допомагайте чим можете нашим військовим.